Збулась моя маленька мрія.
І
Насправді ви вже можете почути натяк на те, що я замовила. Як виявилось, мрія може коштувати зовсім недорого. Ну, майже недорого, але доступно. І я ще досі не усвідомила, що тепер мої відео будуть звучати з іншою атмосферою. Так як зараз, як я дуже хотіла. Це BOYA BY-V2. Ультракомпактна бездротова мікрофонна система для двох осіб. І насправді я не знала, по яким критеріям обирати мікрофон. В моєму випадку це було як пальцем в небо. Але нічого, це мій досвід, яким я поділюсь з вами.
Так, зараз озвучка без мікрофону, і ви побачите різницю якості звуку. Давайте спробуємо. А тепер відео з мікрофоном. Я думаю, що ви бачите різницю, це неможливо не помітити. Але прикол тут такі факапи, що це капець. По-перше, я тільки що записувала відео і взяла інший, тому що я не помітила, що він вимкнутий, і тому я зараз перезаписую. Але це не перший раз, коли я перезаписую, тільки що. Коли я під'єднувала все і налаштовувала, все було не так легко. Телефон взагалі не бачив мікрофона. В телефоні одразу з'явилось, типу, що заряджається USB-пристрій. Я нічого не змогла з цим розробити, тому поспілкувалась з чатом GPT, і він мені порадив завантажити один додаток. Я завантажила, все працювало супер, я почала знімати відео, а цей додаток не брав фокус на мене. Я вже себе знімаю на задню камеру, і я не бачу, як це все виглядає. Тому мій час був втрачений. Але через час я подивилась ще все ж таки налаштування у моїй звичайній камері і побачила, що все ж таки є функція під'єднати, але дротовий мікрофон, але все одно працює. Я дуже задоволена, що не треба ніякого додатку, бо це дуже для мене незручно. Я звикла до стандарту. У мене Google Pixel 6 Pro. Якщо у вас є Google Pixel, то можете пробувати. Я задоволена поки що, але буду ще досліджувати, дивитись і, можливо, ще якось налаштовувати. Але тепер наступні відео ви будете бачити з доброю якістю звуку. Дякую вам за перегляд. І якщо у вас такий самий є мікрофон, то, будь ласка, напишіть в коментарях про плюси і про мінуси, можливо, вони є. І, напевно, це все. Дякую за увагу.